Власне кажучи, відкриваєте Glassdoor, відкриваєте Indeed і знаходите там позицію з віддаленої роботи і знаходите там роботу. Наступний коментар. Як знаходити валютні удаленки на десять к плюс в топ-tier країнах, знаходячись при цьому в Україні? Вибачте, що значить валютні удаленки? Якщо ви в Україні, то, скоріше за все, у вас зарплата і так в доларах. Ну або в євро. Давайте все ж таки використовувати пряма удаленка, да? Ну, от якось прямой контракт. Це буде більш якби зрозуміло і більш тут про Україну все ж таки, а не про Вовка-тусовку. Як робити? Дуже просто, власне кажучи, відкриваєте Glassdoor, відкриваєте Indeed і знаходите там позицію з віддаленої роботи і знаходите там роботу. Я можу сказати, що для цього, звісно, треба мати достатньо непогані софт-скіли, тобто вміти себе продавати. По-друге, знати про особливості країни, в яку, ну, в якої знаходиться компанія, якої ви хочете отримати офер. І там є певні особливості і на співбесідах, і в поведінці, і багато в чому. Оце треба якби вивчити до того, як ви звертаєтесь туди. Складніше, ніж знаходити роботу саме в Україні, але це не неможливо. І, ну, тобто, просто треба підготуватися і вперед.